Слава Ісусу Христу! Ми розпочинаємо такий останній етап нашого приготування до Великодня, бо якраз в цей Великий Четвер Ісус Христос приніс себе у жертву. То ми називаємо так Великий Четвер, але насправді вся жертва відбулася у Велику П'ятницю. Чому? Тому що в четвер ввечері для жидів наставала п'ятниця. До п'ятниці вечора то вже Ісуса Христа поховали. Але в оцей останній момент Він вечеряв зі своїми учнями. І, власне, там Він зробив той обряд, який ми повторюємо до сьогодні. А то Він встановив Пресвяту Тайну Євхаристії. І ця Пресвята Тайна Євхаристії є основою життя церкви і центральним релігійним актом. Тому що той, хто не причащається, то значить, в чому тоді полягає його віра? Є така церковна заповідь, що кожен християнин повинен принаймні раз у рік сповідатися і причащатися. А чому? Тому що скільки би ми не виконували Божих заповідей, скільки би ми не знали притч і його повчань, і навіть цілу Біблію на пам'ять, то ніщо з того воно не забезпечує нам єднання з Богом і вічного життя. Бо Ісус Христос каже не так, що лишень коли ви будете заповіді виконувати. Він каже, хто в мене вірує, той має життя вічне. Але оце вірувати означає зробити ще крок більше. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той у мені перебуває, і я в ньому. І, в принципі, чим ми займаємося, коли приходимо до церкви? Ми молимося, ми можемо Бога прохати і дякувати Йому. Але в один момент, це дуже важливий такий, ми чинимо релігійний акт. Тобто свою віру ми виявляємо і запечатуємо пресвятим причастям. І тому є такий е, принцип християнського життя. Кожний християнин чи християнка повинні на кожній службі Божій, на якій вони присутні, бути готовими прийняти святе причастя. Це Ісус Христос нам дав як найважливіший заповіт в той день, коли Він помер. І так, коли ми причащаємося, подібно як колись то в Старому Заповіті, коли виходили Коли виходили із Єгипту, то одвірки були назначені кров'ю ягняти. І коли встановляли заповіт, то казали: ось кров заповіту, ми вас нею назначимо. То сьогодні ми так само назначаємо себе кров'ю нового заповіту. Ось Христос помер за нас, а ми, щоб це пам'ятали, приймаємо святе причастя, каже Христос, ось кров моя нового заповіту. Дякуємо Богові за цей великий дар, який Він дав нам, сам залишився, бо немає більшого дару. Лишень коли людина чи дає себе іншому. Найбільший дар, який можливий. Дякуємо і це вживаємо, і іншим, щоб ми свідчили, який великий і милосердний Господь, що залишився між нами і подає нам цілого себе, щоб ми були щасливі і осягнули життям. Слава Ісусу Христу!